Нова радість стала, яка не бувала, звізда ясна над вертепом увесь світ осіяла. Де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами у Бога вповився. Пастушки з ягнятком, перед тим дитятком, на колінця припадають, царя Бога вихваляють.
Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цього дому господарю, дай нам мирі жити і тебе хвалити. А по смерті в царстві твоїм во вік
Віки жити. Во віки віки жити.
Що сталося нині з країною, друзі? Від влади злочинців добра не чекай. Як стануть народ і царі у єдиній потузі, то тоді благодать прийде в наш край.
Де інтриги, де скандали, марнославство де, жадібність і влада, ось царство моє, брехуни і шахраї, ось товариші мої, рейтинги і зради, ось мої принади. Люблю активний відпочинок, зробить який-то грішний вчинок. Всі мене знають, Лавриком називають.
Всі сварки, що були між нами, всі спори ми ладні забути й простити в цю пору. Конфлікти скінчились, між нами є згода і віримо, з нами є сила народу.
За давнім пророцтвом наше життя змінить народжене Боже дитя. Ходімо до правди, до кращої долі. Солідарний удар подарує нам волю. Станьмо ж разом ми у правді єдині. Ударна солідарність. Слава Україні!
That's the sound of the police. That's the sound of the beast. That's the sound of the police. That's the sound of the beast.
Шановні, давайте ваши документы. Все остаются на местах. Сейчас сделаем на память селфи. Я слышу, заколот запах. В тюрмі для всіх вас місце буде, як звідти вийдуть чесні люди.
Ну-ну, колего, довіртесь нашій владі. Тоді все буде в шоколаді. Покажу вам кіно, концерт і чесні новини на десерт.
А ми безпеку забезпечим, щоб не займався дехто дечим. Всім тихо! Всі дивляться під ноги. Вам влада визначить дорогу.
Якого лиш кіна у нас нема. А влада справді не для вашого ума. От зараз в нашому ефірі вітання щирі.
Любимый город может спать спокойно. Любимый город и видит сны. Любимый город может спать спокойно. Любимый город и видит сны.
Ну що там, Вітя, як діла? В Ростові хата не мала? Тут е, електорат бушує, глядиш, і плани всі зруйнує.
Алло, тим бидлом легко правити, синок. Мене послухай, дам тобі урок. В країні нашій головне бандит. І помни, мені тоже гроші надо. Оце, синуля, алгоритм, як у руках своїх тримати владу.
Остановитесь!
Учись розбійниками керувати. Бо я люблю людей калічити, вбивати. Ось бачиш, одного стражником убрати, іншого пустити в ліс. Нехай грабує там. Тоді належатиме вся країна нам.
Спасибі, браття, за науку. Мені вже ясно все і кругом. Від шоколаду в нас позводиш руки, будем розкидатись тим добром. У ріг баранячий скручу баранів. Хто гордий, зовсім позбиваю роги. А хто раніше гавкати любив, той дихати не буде мати змоги. Як хочеш жити, то мовчи й кради. Країни, у Європи, в брата. Щось не до шмиги, підеш під суди. А чесним лишиться хіба вмирати. Оце ми з вами, браття, і запануєм.
Там тіпа бунт, а ми тут бенкетуєм.
Оцей от шабаш.
Народ попсою зупинила, їм ледве голови здурила.
Так гроші ж ми тобі платили.
З останніх грошей бал зробила, та ненадовго.
Чи знаєш ти, що тут царі ведуть народ твій до зорі?
Хто, хто? Оці нещасні три царьки й цариця?
Владики твердої руки.
Так може,